OpenAI випустила свій Agent Builder, тому давайте розбиратися, що це значить для нас і чи дійсно взагалі n8n померла, чи ні, чи не все так просто. Тому поїхали. Ну і почнемо з того, де його знайти. Лінк буде обов'язково в описі, щоб ви могли легко перейти. Але це знаходиться ось тут зліва, в сайдбарі вони додали Agent Builder. На презентації все виглядало достатньо прикольно, круто, але чи так це дійсно як виглядало. Тому головне вікно ось так ось виглядає. Тут можемо створювати своїх нових агентів. Також тут є темплейти для того, щоб з ними взаємодіяти. І давайте одразу перейдемо в агента і подивимося, що взагалі, як тут все виглядає, що можна з цим робити. Ну, типу, у мене перше одразу враження, коли я це побачив, дуже-дуже мінімалістично, аж, мені здається, трошки занадто. Ну, типу, в них такий стиль, це зрозуміло, але, типу, набагато менше елементів, ніж в тому ж n8n та Make. І все виглядає якось ось таким ось чином, коли ми відкриваємо workflow. Зліва, як правило, у нас, типу, там різні ноди або, типу, частини для будування. Посередині сам workflow, справа виконання. Конкретно по цьому workflow. Я взяв template, я не став будувати новий. І що я можу сказати взагалі по цьому темплейту? Тобто він у нас ось тут ось починає. Також перший такий невеличкий, напевно, зауваження або, як на мене, мінус. В OpenAI у цьому Agent Builder не можна починати свої сценарії не з, власне, чату. Тобто ми не можемо додати сюди якісь тригери, як це є в n8n, наприклад, там через Google Sheets або інші платформи, типу там Gmail, webhook і таке інше. Тут нам потрібно починати саме, типу, з чату, і далі буде тут проходити наша обробка. Далі, як ми бачимо, тут guardrails. Зараз ми поговоримо, що це таке. Потім вже є наш перший агент, який щось робить, condition нода. Далі у нас куча агентів, які щось повертають. Давайте пройдемось по елементах, що вони значать. Агент зрозуміло, це агент, якого можна гнучко налаштовувати. Ось таким чином він виглядає всередині. Тут можемо обрати домен, тут в нього будуть різні інструкції, include chat history, обираємо модель. Далі такі невеличкі налаштування, які тут є. Output формат можемо прописати йому. Ось так це виглядає в Advanced режимі. Можемо його також згенерувати. Далі у нас знову ж таки є налаштування і Chat Kit. Про Chat Kit ми теж поговоримо трошки пізніше. Також у агента є інструменти Tools. І ось тут можемо обрати Client Tool, але знову ж таки це Chat Kit, це трохи пізніше. Ну і, власне, це всі Налаштування агента, які тут є. Також у нас далі є типу end, нода закінчення, якусь нотатку можемо залишати. Далі є такий інструмент, як File Search. Це прикольний інструмент, як на мене, бо ми можемо дуже легко через ось цю ноду під'єднуватися одразу до векторної бази даних, яку ми можемо тут і створити в OpenAI. Тобто вони йдуть в таку, типу, прям хочуть бути великою платформою, на якій можна робити буде все одразу, яка буде отримувати гроші з того, що їй будуть платити за те, що вона там підключає через інтеграції різні-різні продукти, наскільки я розумію. І ось тут можна робити в цьому випадку ось таку одразу векторну базу, якщо ми натиснемо Create. Сюди можемо завантажувати документи. Тобто це схоже на аналог, знову ж таки, RAG-агента в n8n, тільки в n8n ми мали окремо підключати ноду для того, щоб робити embedding, розбивати це на чанки. Тут можемо просто закинути документ, тут натиснути кнопку "Процес" або щось таке, і вона одразу його поріже на чанки, розіб'є, і потім звідси вона буде його витягувати ось в цій ноді File Search. Query також можемо тут додавати контексту, записувати. Загалом зручно, але в n8n є набагато більше варіантів, як це можна робити. Далі дуже-дуже класна нода, якої, мені здається, не вистачає в n8n, це Guardrails. Тобто, умовно, це як оборона, захисник, такий фільтр, який не дає проникати якимось даним sensitive data з клієнта в наших агентів. Тобто ми тут можемо проставити, наприклад, personal information, ми не хочемо, щоб проникав, якусь модерацію, щоб тут було jailbreak і галюцинації, і таким чином ми можемо налаштовувати взагалі, що буде надходити на нашого агента, а що не буде. Як на мене, це крута нода. Тут давайте її щось видалю. Ну і да, видаляти тут не можна прямо з workflow, треба ось тут, ось справа на горі. Далі MCP — це теж класна нода, тобто це аналог інструментів в n8n, але тут воно все зав'язано саме на MCP, тобто тут от саме MCP, тобто Model Context Protocol і різні інструменти під'єднуватися до різних серверів набагато простіше, ніж в n8n це робити. Тут можна ось обирати прямо інтеграції, також додавати свій сервер, до якого ми хочемо підключитися, закидаєш токен, connect і все. І в тебе готово. В n8n це робити складніше.
Ну і ви бачили кількість загалом інтеграцій, які доступні. Pre-built інтеграції їх набагато менше, ніж в n8n, але MCP, ось цей, нівелює, мені здається, цей недолік. Також є тут, знову ж таки, логічні ноди if else while user approval і data transformation ноди. Ну і, власне, condition – це ось цей ось великий if або else if. Це, по суті, ось ці просто умови, як в n8n, тільки в n8n це трошки інтуїтивніше, як на мене, або, можливо, через те, що я там набагато більше працював, це поки що для мене інтуїтивніше, але тут це виглядає ось таким ось чином. Ну і далі тут агенти, яких, типу, в залежності від виконання певних умов будуть виконуватися ті чи інші дії, повертати той чи інший результат різними шляхами. І ось тут промпти прописані, ось так ось це виглядає. Тому давайте натиснемо Preview. І давайте щось напишемо, наприклад, send data about policy. І ось таким ось чином наш сценарій виконується або не виконується. Ага, в нього взагалі тут error while running workflow. Окей. Давайте подивимось, що пішло не так. Давайте ось це виключимо, я думаю. І тепер спробуємо ще раз. Угу, тут end треба підключити. Ось тут він пройшов guardrails, domain other, condition end. Він обрав condition. Давайте тепер commerce info. Domain commerce пішов по цьому ланцюжку. Ось так ось він виконує. Тобто він повертається, умовно, взаємодія з базою документів. Він розуміє, в залежності від запиту клієнта, куди йому і що виконувати. Тобто ось таким ось чином він повертає нам рапорти на базі цього. Ну і, власне, ось так ось ми бачимо, як виконується сценарій. Добре, він закінчив, і ось таким ось чином він повернув нам якусь Commerce Query відповідь, базуючись на документах. Одразу, що дуже не подобається, дуже неприємно, я не бачу, як взагалі переходить інформація, як взаємодіяти з датою, як інформація переходить між цими нодами. Тобто ми бачимо, що в чаті воно один за одним виконується, але немає такої гнучкої взаємодії і контролю, як в тому самому n8n. Можливо, якщо це швидко відкрити, засетапити, і ви фанатієте по інфраструктурі OpenAI, то тут це можна робити, і ви не хочете йти нікуди, окрім, знову ж таки, їх платформи.
Як варіант. Але де, блін, дані, <laughs> як з ними взаємодіяти? Тобто сценарій виконався, прев'ю, ну і все. Також варто зазначити, що в них тут на платформі є одразу Evaluate, тобто ми можемо одразу якимось чином робити evaluation нашого сценарію, наших агентів. І, як на мене, це теж плюс. Не треба будувати окремі workflow, як це в n8n. Хоч там це і не дуже важко, але все одно. Тому ось таким чином це зараз виглядає, як на мене, для продукту, який вийшов буквально 5 днів тому. Непогано, непогано, але це дуже сиро. Це дуже сиро і багато чого тут немає. І, ну, це в жодному разі не можна порівнювати з n8n. Тому якщо, типу, ну, задаватись питанням, чи n8n померло, ні, <laughs> точно не померло. Вони нещодавно навіть отримали, скільки там, 180 мільйонів інвестицій, буквально після виходу ось цієї платформи. Тому, я думаю, це крутий показник, що ні, <laughs> з ними нічого не станеться найближчим часом, бо це тупо далеко не рівень n8n. Одна з дуже крутих переваг, знову ж таки, n8n, це те, що на цій платформі, в Agent Builder від OpenAI, ми можемо працювати тільки з AI-шкою і тільки всередині їх платформи. В n8n ми можемо вирішувати безліч бізнес-задач, які навіть не потребують AI-агентів та використання LLM. Тобто буквально робити автоматизацію. Тут не можна робити того самого. Тут ми не можемо так гнучко контролювати дані. Знову ж таки, ми не бачимо, як дані переходять із ноди в ноду. Набагато більш, мені здається, гнучкіше і інтуїтивніше можна це налаштовувати, знову ж таки, в n8n. Але хто знає, що буде через, знову ж таки, кілька місяців, бо все дуже швидко змінюється, але я думаю, відмовлятися від n8n зараз точно не варто. От прям 100%. Ну і кілька слів, знову ж таки, про Agent Kit. Це така штука, де ми можемо, знову ж таки, будувати умовно візуал для свого агента. В них є зручний SDK тут на платформі, який ми можемо використовувати. Ось Chat Kit. Про це можна робити окреме відео, але тут є, знову ж таки, документація, воно все дуже швиденько налаштовується, і таким чином можна будувати візуал під свого агента і потім з ним взаємодіяти. Плюсик, як мені здається, перевага в n8n, бо тут набагато гнучкіше можна із цього потім виходити, повертати інформацію з ваших автоматизацій і далі з цим якось взаємодіяти і працювати. Тому на цьому відео все. Я думаю, вам було цікаво, сподобалося. З вас, як завжди, лайк, підписка, коментар. Це дуже допомагає контенту. Я вам дуже вдячний. Ну і в мене є спільнота, де ви зможете дізнатись цікаві події, обговорити щось. Тому також доєднуйтесь, всі лінки будуть в описі. На все добре.